Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про останні події восьмого липня. Росіяни завдали комбінований ракетний удар, основними цілями якого стали Київ, Кривий Ріг, Дніпро та ще багато інших міст України. Дуже жахливий ракетний удар. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почалося все ще вночі, коли росіяни здійснили, так би мовити, розвідку боєм, піднявши п'ять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, з яких було випущено чотири ракети типу Х сто один у напрямку Києва та області. Крім цього, росіяни також задіяли минулої ночі три балістичні ракети «Іскандер-М», одна з яких орієнтовно дала влучення у місті Херсон. Три з чотирьох ракет типу Х сто один були збиті системою протиповітряної оборони. Повітряна тривога в Одесі і області через ці пуски ракет була приблизно опівночі та потім з другої нуль п'ять по чотири дванадцять години ночі. Потім після сьомої години ранку стало відомо про зліт ще п'яти бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, кількість яких у повітрі потім зросла до шести. До них також доєдналися потім ще три бомбардувальники Ту двадцять два, а також винищувач Міг двадцять, міг тридцять один зі своїми ракетами «Кинджал». Повітряну тривогу через небезпеку ракетного удару оголосили о дев'ятій сорок шість, і вона тривала кілька годин. Потім, е, в-, у Києві були ще повторні повітряні тривоги, також з повторними повітряними ударами. В результаті цього після десятої години ранку у Києві почали лунати вибухи як від роботи протиповітряної оборони, так і від влучань російських ракет. Вибухи та робота протиповітряної оборони були також у Дніпрі, у Кривому Розі, Слов'янську і Краматорську. Внаслідок цього відомо зараз про низку влучень у Києві, у Кривому Розі, у Дніпрі та інших містах. Після тринадцятої години, після, під час чергової повітряної тривоги, росіяни знову завдали точковий ракетний удар по Києву. І після чотирнадцятої години росіяни вдарили спочатку балістичною ракетою по Вознесенському району Миколаївської області, потім ракетами поки що не встановленого типу, скоріше за все теж балістичними по іншим районам Миколаївської області. Далі про те, що відбувалося, цитую президента України, його слова, які були приблизно ще до дванадцятої години. Цитата. «Російські терористи знову масово атакували ракетами Україну. Різні міста – Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Понад сорок ракет різних типів. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня. Усі ж служби задіяні, щоб врятувати якнайбільше людей. І весь світ має задіяти всю свою рішучість, щоб нарешті покласти край російським ударам.
Вбивства – це те, що несе Путін. Тільки разом ми можемо принести справжній мир та безпеку. Кінець цитати. За офіційними даними командування Повітряних сил України, які були оприлюднені вже аж майже о п'ятнадцятій годині, росіяни під час лише основного ранкового повітряного удару запустили тридцять вісім ракет, в тому числі тринадцять ракет типу Х сто один авіаційних крилатих ракет дозвукових, які запускалися з шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Це були чотирнадцять морських крилатих ракет «Калібр» з підводних човнів і, можливо, надводних кораблів, які знаходилися у Чорному морі десь між Кримом та Новоросійськом. Це були чотири балістичні ракети «Іскандер-М» з сухопутних установок десь на північ від України. Це були дві надзвукові крилаті ракети типу Х двадцять два, які запускали з бомбардувальників Ту двадцять два. Ці ракети були спрямовані на Слов'янськ, на Краматорськ. А це була одна аеробалістична ракета «Кинджал» з винищувача міг тридцять один, а також ще одна гіперзвукова ракета «Циркон». Звідки її запускали, ми поки що не можемо сказати, або з сухопутних установок на території Криму, або, можливо, з російських кораблів. Також росіяни запустили три тактичні авіаційні ракети з літаків типу Х, це ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. З цієї кількості з тридцяти восьми ракет було збито тридцять, тобто одинадцять з тринадцяти ракет Х сто один, дванадцять з чотирнадцяти ракет «Калібр», три з чотирьох ракет «Іскандер-М», одну ракету «Кинджал» та три ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. Про наслідки роботи протиповітряної оборони під час повторних ударів по Києву та Миколаївській області ми повідомимо окремо у вигляді новини на нашому сайті. Дивіться у описі відео, з'явиться лінк дещо пізніше. Зараз же ми бачимо, що росіяни в черговий раз змінили тактику своїх повітряних ударів. Вони бачили, що їх масовані нічні комбіновані удари великою кількістю ракет та дронів камікадзе, які були, наприклад, у ніч на перше червня, вони майже повністю відбиваються системою протиповітряної оборони, в тому числі збивалися раніше все або майже все, що летіло по Києву. Потім так само без, майже безрезультатними були удари, які завдавалися обмеженою кількістю ракет по цілям поза межами Києва. Тут влучення були лише від балістичних ракет, в тому числі і у нас в Одесі. Зараз же росіяни спробували вперше аж з весни дві тисячі двадцять третього року денний ракетний удар. Спрямували всі ракети, які у них були в наявності, які вони могли запустити, вони їх спрямували різними обхідними курсами на Київ. А перед цим запустили декілька ракет вночі, з яких ми почали наш огляд, щоб при цьому виявити за допомогою радарів та літаків дальнього радіолокаційного дозору характер роботи протиповітряної оборони і відповідно спланувати більш масований удар. Важливо, що майже всі запущені ракети опинилися над Києвом приблизно в один і той же час, що дійсно перевантажило систему протиповітряної оборони. Але ми бачимо, що, ще раз підкреслю, було збито тридцять з тридцяти восьми запущених по Києву ракет. І саме тому у Києві були і влучання, і руйнування від цих влучань, як від прямих влучень збитих, так і від уламків збитих ракет. Також важливо, що під час цього удару не застосовувалися дрони типу «Шахед». На це була якась причина. Починаючи від того, що у росіян ці шахеди знову закінчилися, до того, що вони перед цим ракетним ударом, сьогоднішнім ракетним ударом, чотири ночі поспіль атакували шахеди з метою виснажити нашу систему протиповітряної оборони. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, серед загиблих є щонайменше двадцять шість або більше людей, і дуже багато, вже скоріше за все, кількість зросте за понад сто людей, це поранені. У Києві російська ракета цілеспрямовано влучила у дитячу лікарню Охматдит, у корпус, якраз де перебували діти на процедурах діалізу і де проходили прямо у цей момент операції. Служба безпеки України вже встановила, що це була одна з двох незбитих ракет типу Х сто один. Встановлено серійний номер цієї ракети і є навіть відео моменту влучення. Тут росіяни вже почали розганяти свої фейки про начебто не, таку невдалу роботу української протиповітряної оборони, але ми бачимо пряму траєкторію ракети, яка цілеспрямовано прилітає саме у будівлю лікарні. Також у Києві в Шевченківському районі повністю зруйновано частину житлової п'ятиповерхівки, там теж є загиблі і поранені. У Солом'янському районі Києва пошкоджено два поверхи бізнес-центру, пошкоджені чи зруйновані три електропідстанції у Києві. Є і інші руйнування у столиці України. Під час другого точкового удару по Києву росіяни вдарили по столиці. Частково зруйновано медичний центр багатоповерховий у Дніпровському районі. Це був пологовий будинок. Тут відомо про чотирьох загиблих та трьох травмованих. У Кривому Розі є влучення у житловий будинок. Там десять загиблих і понад сорок одна людина поранені. У Дніпрі внаслідок влучень ракет та падінь уламків збитих ракет Одна людина загинула і є ще шестеро постраждалих. У Києві загалом відомо на даний момент про сімнадцять загиблих та понад тридцять сім поранених. Ось такі справи. Ще далі будуть підсумовуватися підсумки цього удару. Буде якийсь наслідок і буде, відповідно, росіянам така відповідь, щоб їм мало не показалося. Щоб вони там у себе у Москві та у Петербурзі жили так само, як українці в Києві. На цьому прощаємося. До побачення. Слава Україні!